Пророцтва мають бути передані тим, хто готовий почути.
Дійсно, Україна переможець.
Ми мусимо зупинити його зараз.
Путлер і його банда розуміють тільки мову сили. Якщо показують кулачок, вони піджимають хвіст.
Давайте поговоримо про позитивні зрушення на фронті.
Перемога відбудеться, перш за все, завдяки мужності, непохитній волі наших захисників. Будуть бити ворога до повної перемоги.
Поговоримо далі про можливе закінчення війни і як вона закінчиться. Дуже багато сценаріїв обговорюється.
І Бог сказав, Україну не дадуть пограбувати, не дадуть образити, не дадуть загнати в таку пастку. Наступного року в Росії почнуться процеси розпаду.
Чи принесе користь Україні зустріч Зеленського із Трампом у Нью-Йорку?
Трампу тепер нікуди діться після розмови. Уже йдуть процеси, які фінансують нашу перемогу.
Чи бачите ви можливість переговорів із Путіним у найближчому майбутньому?
Цієї зустрічі боїться перш за все Путін.
Мій світ перший метафізичний.